Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Друзі, привіт! Минуло вже 4 місяці з моменту створення моєї ферми по фарму кейсів. І давайте вже підведемо підсумки і зрозуміємо, скільки ж ми за цей період змогли заробити грошей, чи вистачило часу, щоб ферма окупилась та почала давати прибуток. А також розповім, скільки ж акаунтів потрапило під нещодавну хвилю банів. Нагадаю, що я створила цю ферму після того, як вийшло оновлення, де додали Genesis термінали і вже є навіть два відео з підсумками, де в першому звітність за перший місяць, а в другому вже за цілих два. Ось прийшов дуже тривалий і нелегкий час. Тому що перших 2 місяці було трішки легше, менше проблем з відключенням світла, також не було захисту диплому, де трішки нерви мої випробовували. До речі, підписуйтесь на мої телеграм-канали, там зможете відслідковувати всі новини. Дуже стараюсь в такий нелегкий час щось постити і робити контент. Зараз дуже все це тяжко дається, і єдине, що зможе впростити це життя, це EcoFlow для того, щоб робити відео. Тому я відкрила банку в Мону зі збором на станцію EcoFlow Delta 2. Завчасно всім дякую, хто допомагає в такий час. Посилання буде в закріпленому коментарі та в описі під цим відео. Так, давайте трішки нагадаю. На 10 акаунтів я витратила 6 тисяч гривень. Це лише на покупку Prime статусів. І знову ж таки, як і в останньому відео, встигла пройти хвиля банів ферм. Банились ферми великі і дуже прості, тобто там з однаковими аватарками та рандомними згенерованими нікнеймами. Тобто це дуже прості боти, на яких куди менше витрачається часу для їх створення. А також ці акаунти абузили, шукались матчі між цією фермою 5 на 5 і там вже максимально швидко або максимально більше досвіду виводили з матчу. А якщо, до речі, заходити в режим бій насмерть, то там досі грають боти з автонаведенням, де їми навіть не керують, все доведено до автоматизму. Хоча я впевнена, що в цьому році за них дуже сильно візьмуться, тому, можливо, ці ферми зараз будуть душити ринок своїми продажами кейсів, щоб зафіксувати прибуток. Давайте тепер перейдемо до кейсів та зброї, яка випала за ці 2 місяці, тобто за цілих 8 тижнів, де якраз останній тиждень почався 31 грудня, коли майже весь день було зі світлом, і це було дійсно подарунком для кожного. З усіх 10 праймових акаунтів мені випало Genesis Terminal 23 штуки, який ще в листопаді був по 37 гривень, зараз коштує всього 19. Футляр віддача, також 23 штуки по 19 гривень. Футляр kilowatt 14 штук по 15 гривень. Футляр сновидіння та кошмари 9 штук по 80 гривень. Хоча ще 2 місяці тому продажі були майже по 100 гривень. Футляр революція 11 штук по 19 гривень.
Взагалом, по цінах на кейси вони просіли дуже добре і не було такого бума відкриття в грудні, бо, напевно, Valve трішечки пошатнули ринок за місяць до цього. Зазвичай великі відкриття кейсів трапляються, коли є стабільність на ринку і нічого не відбувається. Тепер по зброї. Випав мені калаш, сітка сафарі прямо з заводу, продала його за 315 гривень. Ще випав знову ж таки калаш опівнічний ламінат після бойових випробувань, продала його за 520 гривень. А все інше це ширп за 3 гривні, який я не продаю, хай поки лежить в інвентарі. В минулих відео я казала, що поки буду продавати тільки кейси, але ця стратегія була недостатньо правильною. Треба було і зброю також зливати, бо впала в ціні майже вдвічі. Тому я вирішила продати все, що коштує більше 20 гривень. Як я і казала ще з перших відео, що я буду продавати кейси, щоб вийти в нуль, а вже після цього всього почати робити свій інвентар, який планую перекидати кожний місяць на основу та зберігати дуже довго і нудно. В мене за ці 2 місяці вийшло по кейсах 2013 гривень. Чистими в стімі вийшло трішки більше 1700 гривень. А також я продала цю всю зброю, яка мені випала до цього, а також ці два калаша, що додатково додало мені до балансу чистими 1170 гривень. Нагадаю, що за перших 2 місяці я окупила 6,5 аккаунта, і ще була деяка зброя, яку я поки не продавала. Взагалі дуже добре, що я почала робити це все після виходу терміналу, який в перший місяць дуже гарно показав окупність, і в нього була гарна ціна. Деякі навіть майже по 100 гривень вдалося продавати. В кінцевому результаті в мене вийшла сума чистими 6770 гривень, що вже окупила всю цю ферму і трішки навіть вийшли в плюс. Але ці 700 гривень якраз підуть на комісію, щоб я дійсно на карту отримала цілих 6000 гривень, які я клала в цей проект. Наступний місяць вже будуть падати кейси та зброї, яку я буду зберігати на одному аккаунті, який ніяк не пов'язаний з фермою. І будуть лежати всі предмети до найкращих часів. Це може бути як і рік-два, так і 5 років. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд і підтримку. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на цей канал, якщо досі не підписані, а також не забувайте про телеграм-канали, де я останній час активно викладаю інформацію. Всі посилання є в описі. Бажаю всім успіху!